Президент України Володимир Зеленський вважає, що найближчими місяцями розпочнеться великий наступ російських військ. І піти вперед російська армія може вже наприкінці травня або в червні. Випадково чи навмисно, але сказав Зеленський про це в інтерв'ю американській телерадіокомпанії сі бі ес News, яке проходило поблизу російського кордону, де український президент інспектував нові оборонні споруди.
Це якраз універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених.
Їх будують до самого кордону, де останнім часом ситуація загострилася. Українські військові розповідають, що державний кордон між Україною та Росією як лінія фронту. Щоденні обстріли, працює російська розвідка, літають безпілотники. Якщо вони бачать переміщення, одразу відкривають вогонь. Тому українські захисники намагаються знаходитися більше в бліндажах та а, окопах. Також з російської сторони доволі часто намагаються пройти диверсійні групи, тому завдання українських військових не пропустити їх на українську територію. Олексій каже, війна біля кордону Сумської області як на сході, лише менш інтенсивна і не має наступальних дій.
Я б назвав би її, так сказати, окопною війною, тому що вони окопались, закріпили позиції і вони ведуть звідтіля ворожі обстріли.
У бік України летять снаряди, ракети, авіабомби, хоча іноді заходять і російські диверсійно-розвідувальні групи. За словами Олексія, з однією з таких Д Р Г бій на кордоні тривав п'ять годин.
Вони дійшли до нас тридцять метрів. Ну, ми змогли зробити так, щоб вони не зайшли далі.
Віталій вважає, що мета російських Д Р Г – промацати оборону.
Ціль російської Д Р Г – розвідати ситуацію, на якій стадії ми знаходимося. Плюс місце для того, щоб при можливості перетнути кордон, зробити масовий захід і, ну, друга спроба, так скажемо, пройти там до Києва, куди вони там збираються.
Тому, кажуть українські військові, доводиться дедалі більше закопуватися та зводити загородження, але й намагаються порушити плани російських військ.
Выход. Выход.
Це бойова робота українських операторів дронів, і по них відкривають вогонь із російської сторони. Дмитро розповідає про це із гумором.
Да просто работали ударными Б П Л А. Ну и враг типа решил, что нам не надо больше там работать. <laughs> Ну и открыл огонь. Враг копает, укрепляет границу. Всеми силами пытаемся мешать ему, типа, строиться. Он, в свою очередь, мешает нам.
Зеленський, відповідаючи на запитання сі бі ес News, не повідомив, на якому напрямку може бути новий російський наступ, але сказав, що вже зараз потрібна допомога партнерів та підготовка. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.